Доброго дня! Сьогодні хочу приготувати молдавську плацинду з гарбузом. Що для цього мені буде потрібно? Я зроблю невелику порцію і поки що розкажу, з чого готується стандартне тісто. Я готую, з чого готую стандартне тісто на плацинду. 2,5 склянки борошна, це приблизно отака от скляночка на 200 грамів. І так я от приблизно тут оцею половиною склянки буду підсипати борошно. Це не обов'язково, вона може вся піти, але дві склянки це обов'язково. Дрібка дріждів. От такий шматочок відрізаний від цілої пачечки дріждів на 100 грамів. Це приблизно десь трошечки більше 10 грамів, десь приблизно 10-15 грамів. Дрібка солі і, ну не дрібка, тут фактично неповна чайна ложечка і неповна чайна ложечка цукру. Столова ложка оцту, оце в мене оцет, і олії 2 столових ложки. Крім того, нам буде потрібно, я тут просто не показувала, буде потрібно, от, якщо треба показати, чайник, один стакан водички, тепленької водички. Зараз буду показувати, як я замішую тісто. Спочатку ми змішуємо всі рідкі інгредієнти. Ну, так, відносно, я скажу, наприклад, що дріжджі, зараз ми їх зробимо рідкими. Ми беремо дріжджі, трішечки ми їх розминаємо, трішечки небагато. Ось так. Виделочка. Водичка має бути не гаряча. Це в мене трошечки гаряча водичка. Зараз ми її зробимо холоднішою. В одну склянку додамо, тому що гарячу воду не можна використовувати для дріжджів. От приблизно така тепленька водичка. Ми заливаємо сюди і все розмішуємо. Також ми можемо в цій водичці розчинити наш сіль і цукор. Це робиться все дуже швидко, не потрібно тут багато таких старань. Слідуючий етап, ми водичку додаємо, ну, в цю рідину, додаємо олію. Олію, звичайну, рослинну, соняшникову олію. Ну, у мене тут рафінована, це так, нічого страшного. І додаємо оцет.
Тепер все перемішуємо. Ось наш рідкий, рідкий компонент готовий. Бажано так розколотити, щоб тут не було грудочок, тому що далі ми цю рідину будемо виливати в борошно, і щоб потім не гратися з грудочками. Далі я цю рідину виливаю в борошно, роблю маленьку лунку і виливаю, і розмішую виделочкою. Я розмішую виделочкою для того, щоб легше було замішувати тісто. Тісто не потрібно тут багато вимішувати, це дуже легка страва. <clears throat> Зараз ви це все побачите. От у нас вже майже формується такий тістовий ком, грудка. Я сюди поклала дві склянки борошна, просіяного, пшеничного борошна вищого гатунку і ще одну столову ложку. Це в мене борошно, яким я буду користуватися, якщо в мене буде тісто приліпати до рук. От на цьому етапі, коли такий у нас формується вже більш-менш комочок, я можу тісто починати вже вимішувати руками. Як переказував папа, як в давнину в родині вимішували тісто, всі миски у жінок були чисті. Тобто миска, в якій місилося тісто, не миється, вона в ній вимішується тісто. Бачите, воно таке м'ягеньке, це тістечко непогане, от воно ще трішки ліпиться до рук, але вже майже все схопилося в один такий ком. Майже, майже. Якщо в мене буде воно до рук ліпитися більше, я додам сюди трішечки борошна. Але я не бачу, щоб це було потрібно. Зараз, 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 зараз. І ось так. Ось так. Таке наше тістечко. Я одну ложечку трішечки просто, щоб його освіжити. Освіжити. Поки все роблю в мисці. От у мене миска залишається фактично, може, її протирали якоюсь тряпочкою, рушничком. Ось таке тістечко, м'ягеньке тісто. М'ягеньке тісто. Зараз я його трішки, небагато я його помішу. Отак от. Ось так от. Знаю, наскільки тут освітлення. Ось, зараз, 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 зараз. Фактично, Воно має получитися таке, як на вареники. Крім оцту тут і дріждів, тут все так, як на вареники в цьому тісті. От моє тісто і моя чиста, фактично чиста миска. Зроблено в режимі онлайн. Прямому таке от чистеньке, акуратне тістечко. Швиденько, бачите, що тут буквально минута. Тут немає взагалі великої роботи. Я тісто трішечки-трішечки присипаю борошном, трішечки. І трішечки дам йому відпочити. Буквально якихось 5, ну аж 10 хвилин. 5-10 хвилин. Може, навіть я його тако прикрию дошкою. Поки все. Так, продовжуємо. Продовжуємо. От пройшло певний час, це пройшло більше, ніж 10-15 хвилин, тому що тісто вже дуже підросло. Що потрібно зробити? Ми його маємо сформувати в ком. Це наша знаменита чиста мисочка. Так от трішки підм'яти, я трішки запустила, розмовляла по скайпу з мамою. І от тут таке наше тістечко. Тепер беремо, підсипаємо борошно. Підсипаємо борошно і ділимо його на часточки. Ділимо його тут приблизно буде, я так думаю, 8 шматків. 8 плацин буде. От таким чином, майже рівні, майже однакові, ну приблизно. Тепер кожну з них ми маємо трішечки підбити. Таким чином. Таким чином розмістити усі наші булочки. Потім це все на око. Яка тут має бути така точність, ну буде якась плацинточка більша, якась менша. Ось так. Швиденько, небагато борошна використовую, воно тут не потрібно його багато борошна, тому що це має бути м'ягеньке тістечко. Так, і тепер такий важливий момент.
Такий важливий момент. Беремо одну булочку, обминаємо в мучиці і починаємо його розкочувати. Не забуваємо, що ми багато борошна не підсипаємо. Приблизно таку паляничку розкачали. І от у нас мисочка. Мисочка. Кладемо мисочку. Це в мене мисочці змащено олійкою. Простою, так само, соняшною олійкою. І складаємо в мисочку олійки. Тепер беремо олійку додатково і промаслюємо цю плацинточку. Так, друга серія. Знову ж таки, трішечки борошна і розкочуємо. Мені тут незручно, таке якесь воно все незграба. З цим відео, коли записувати, ну, вибачайте. Вибачайте. Тепер знову беремо мисочку і розкладаємо зверху цієї палянички ще одну паляничку. Так само ми її промаслюємо олійкою. І так ми маємо викласти усі палянички. Це сміється мій син. Щось він там дивиться, їсть і дивиться. Так рже конкретно. Так, всі палянички. Коли всі коржики, всі ці ліпьошечки будуть розкочені і змащені, ми робимо такий рух. Ми перевертаємо таким чином. Я перевертаю, не ми, а я перевертаю. Отак от верх ногами. І тепер це тісто можна тут нічим не змащувати. Цю всю історію. Вона знаходиться в цій мисці в олії приблизно 15-20 хвилин. За цей час я підготую начинку.
Тепер потрібно натерти гарбуз. Прекрасний такий гарбуз. Я його називаю скрипка. Він солодкий, помитий, почищений гарбуз. І натерти його на цю тертку, на більш крупнішу тертку. Не буду цей процес показувати, не дуже гарний. Зараз продовжуємо. Що я роблю зараз? Я беру одну паляничку з миски і починаю її розтягувати. Це такий, можна сказати, самий приємний, самий цікавий процес. От можна так на досочку розтягувати. В паляничці робляться дірочки, тісто витяжне. От, пожалуйста, як воно виходить. Ось так. Розтягнула, розтягнула, розтягнула. Так, тепер я беру гарбуз і починаю його розкидати. Не занімаю той край. А тут я трошки більше, я люблю, щоб було багато начинки. Ой, щось в мене вийде, по-моєму, дуже багато паляниці. Тому що багато гарбуза. Це один потертий гарбуз. Так, тепер беремо цукор. Беру цукор, посипаю. Гарбуз солодкий, тому багато цукру не потрібно. Але трішечки треба. Так, і тепер що я роблю? Я його починаю завертати. Тісто легко завертається, ці всі дірочки, це все розв'язується без проблем. Ось така паляничка. Ось така плациночка. Це вона буде дуже смачна, тому що тут дуже багато начинки. Загортаю, загортаю, загортаю. Тепер я підкладаю противень і починаю складати таку, ось таку Ось таку уліточку і під низ, це під низ. Тепер перекладаю її на трішки проривається, перекладаю її на противень. Противень, який змащений олійкою. Ось така одна булечка вже є готова. Зараз я покажу ще раз. Із цих паляниць я беру верхню, розкладаю її на дошці. Можна розкладати на рушничкові, можна розкладати на голому столі, можна розтягувати її дуже великих розмірів, можна на весь стіл розкладати. Мені зручно ось так на дошці. Ось. Ось так роблю. І тепер розкидаю начинку. Начинки можна і менше, але коли багато начинки, дуже смачно. Тісто тонесеньке. Якщо це на рушничкові, то якщо рушничок якийсь з квіточками, то ви маєте так розтягнути, що ви будете бачити квіточки через цей рушничок. Може, і достатньо, я не буду більше класти. Ось. У мене стіл чистенький. І цукром. Не забувайте присипати цукром, тому що все ж таки так смачніше. Вже як робити ці гарбузи. Палянички, дивіться, які руки гарні. Пофарбовані. І загортаємо. Загортаємо, загортаю, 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 розкидаю, загортаю. Так. Так. І можна от таким ось. Це під низ. І ось така паляничка. Ось вже в нас дві палянички. У мене дві палянички. Так я зараз зроблю. От мої плацинточки. <clears throat> Получилося 8 штук, 4 великих, сильно наповнених начинкою, майже 5. І 3 невеличких, маленьких, тут менше начинки. Я їх кладу в духовку на 1 годину при температурі приблизно 160-180 градусів. Буду подивлятися, буду пекти їх до зарум'янювання зверху.
І так, пройшов час, плацинточки готові. Вони такі в такому сиропі. Ще дуже гаряче, от тут сиропчик. Коли воно зовсім вистигне, я тоді зможу їх розрізати. Такі зарум'янені. Я трошечки включала верхню спіраль духовки. Дуже смачні. От такі вони от у мене виходять такі з гарбузом. Ці будуть оформлені нормально. Можна було зробити, якби воно було товстіше тісто, вони би були трішечки інші, такі більш оформлені. Але це дуже смачні. Я ще хочу показати, що плацинточки можна після того, як вони вже спеклися, поляти розтопленим вершковим маслом. Ось так вони його напітаються так от і будуть ще мати такий більш ніжний смак. Ну це вже так, це вже зажирно, це той, хто не переживає за фігуру або робить їх дуже рідко, плацинти, і для нього вже тут не діло тільки в смаку в плацинтах. Так небагато, тут буквально, ну, взяла десь грам 70 на всі плацинточки цього масличка і так помастила. Смачного!